Добрий ранок, друзі! Канал Сільське подвір'я. І я сьогодні йду зовсім іншою дорогою. Хочу вас привітати з п'ятницею. Кінець закінчення робочого тижня. І я, дивіться, якою сьогодні гарною дорогою йду. Ходила до батьків, відвідала. Йду на роботу, на низ. Відвідала батьків, віднесла їм трошки смаколиків. Тато мій полюбляє дуже квашену капусту олієм посмаровану, як кажуть поляки, помащену у нас кажуть. То віднесла трішки пару слоєчків капусти. Нехай смакують старенькі. Батьків не вибирають, які би вони не були. Колись, колись так було, колись так було заведено, що не було такої любові сильної до дітей, обіймати, цілувати, як тепер. Ну, але тож батьки, трошки вам покажу чуть-чуть нашої краси, дитячий майданчик. Такий у нас центральна дорога. Так що відвідала стареньких. Дякувати Богові, що Бог мені дав сили, розуму, терпіння. Бо батьки старенькі, ну як відносно мене, старенькі вже. Татові вже сімдесят п'ятий, мамі сімдесят перший. Уже якби трохи часу пройшло. Зараз ще трішки і буду на роботі. І вже дивлюся, що вже треба закінчувати це відео. Бажати вам гарної днини. Бажати вам всього найкращого і братися до праці. Всім па-па-па-па.
Я, друзі, на роботі. Зараз переношу хлібчик сюди на поличку і працюю. Чекаю покупців. Покупців зранку вже було багато. Надіюся, так буде на протязі дня. Сьогодні останній день лютого, двадцять восьме лютого. З чим я вас вітаю? Із п'ятницею, із кінцем місяця. Дасть Бог дожити до завтра. Буде нове відео і нові враження якісь. Обов'язково вам про це буду розповідати. Дякую, що ви в мене є.